Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на червень 2025 року. І так, тільці, давайте дивитися, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Подивимось в трьох декадах на трьох колодах. І візьмемо послання від богинь для вас на місяць. І так, тільці. Перша карта в нас іде початок місяця, енергія перших 10 днів. Так, тільці, енергія, початок місяця, 8 жезлів, швидкість, рух, динаміка, робота, туз кубків, фінанси, карта мир, стосунки, 10 жезлів і порада 10 пентаклів. Так, енергетика початку місяця буде говорити про те, що ви налаштовані рухатися, вирішувати якісь питання, все буде швидко відбуватися, тобто 10 днів пролетить для вас практично незамітно. Буде рух, буде енергія, буде потенціал, багато якихось справ, можливо, якісь справи, які зависли, почнуть рухатися, і ви будете задоволені цим результатом. На роботі в нас є туз кубків, який говорить про емоції. Можливо, вам дуже буде подобатися початок місяця на роботі, тобто будуть емоції, будуть якісь контракти, будуть якісь позитив на роботі, емоції через край. Є в нас такі періоди, коли ми любимо ходити на нашу роботу, да, і це буде приносити якесь задоволення для тільців. В фінансах у нас є карта мир, яка буде говорити про те, що фінанси до вас приходять. У вас є потенціал, ви можете отримувати гроші навіть за кордону, тобто, якщо ви хочете розширити свій бізнес, свої якісь фінансові надходження, ви можете працювати на потенціал, продавати за кордон, відкривати якісь свої сторінки, знову ж продавати через інтернет якісь свої послуги. Тобто весь світ для вас відкритий для того, щоб отримати ще більше фінансів в своєму житті. В стосунках є в нас десятка жезлів, яка буде говорити про тяжість, про те, що відбувається якась нагрузка. Вам важко тягнути той тягар, можливо, комусь важко в стосунках, в когось є емоційні якісь негаразди, можна навіть сказати, якісь і сварки, да? Тобто по десятці жезлів людині важко, її важко це все тягнути, і от буде на початку місяця отака напруга. Але порадою в нас йде десятка пентаклів, і вона нам говорить про те, що ми маємо звернути увагу на свою родину, Можливо, розділити якийсь тягар зі своєю другою половиною, можливо, попросити в неї допомоги, тому що карта десятки пентаклів це буде говорити нам про родину і про фінанси. Тобто, якщо у вас є якісь негаразди в родині, і ви самі тягнете це на собі, бажано попросити в своєї рідні якоїсь допомоги, і вона вам однозначно в цьому допоможе. Друга декада для тільців. Дайте мені, будь ласка, другу декаду, роботу, фінанси, стосунки і пораду для тільців на середину червня. Енергетика. Імператор. Робота. Шість мечів. Фінанси. Карта закоханих. Стосунки. Карта мир. І порада. Сім пентаклів. Друга декада імператора, енергетика буде говорити про те, що ви впевнені в своїй якійсь цілі, да, ви твердо стоїте на ногах. Карта імператора буде говорити про те, що людина успішна, тобто ви задоволені якимось результатом, який у вас є, якимось закладеним фундаментом, знову ж, імператор, він впертий і він йде до своєї цілі. І все ж таки це буде говорити знову ж про те, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. На роботі є шість мечів, карта може говорити про якісь нові починання. Якщо ми говоримо про шість мечів, ми можемо говорити тут, що тут туз кубків когось може програтися як в негативному аспекті, тому що шість мечів, це в нас йде після п'ятірки, була якась конфліктна ситуація, і ви з неї виходите. Тому ми можемо сказати, що в когось туз кубків може програтися як негативні емоції на роботі. Але знову ж наголошую, це у когось, не у всіх. Шість мечів може говорити про починання чогось нового, про починання нового проекту, про починання якоїсь нової роботи, про те, що ви хочете щось розпочати. Може говорити про командіровки, тобто ви переміщаєтеся і десь рухаєтеся, переїзди якісь, тобто в когось може програтися як от поїздки по роботі. В фінансах у нас є карта закоханих, яка буде говорити нам про те, що фінанси до нас приходять завдяки нашому партнеру. Тобто закохані – це в нас партнерство, і це буде говорити про те, що якщо ми не говоримо про партнера сімейного, це буде говорити про партнера по роботі. Тобто для того, щоб досягти фінансового результату, ви маєте працювати рука об руку, і тоді фінансів до вас все ж таки прийде більше. В стосунках у нас є карта мир, яка буде говорити про благополучне завершення якогось етапу. Тобто Хтось прислухається таки, розділить той тягар і настане от і така якась приємна у вас можливість. Хтось одружиться, хтось з'їдеться, в когось народиться дитина. Карта Мир буде говорити про приємні емоції, про те, що щось в вашому житті позитивно завершається і починається інше. Також щось приємне і щось хороше для вас. І порадою в нас іде сім пентаклів. Сім пентаклів нам буде говорити про те, щоб ми не засмучували якимось результатом. Якщо в нас є якісь негаразди, якщо ми чекаємо якогось результату, наприклад, по роботі чи будь-де, карта буде говорити про те, що наберіться терпіння. Дерево все ж таки дозріє, плоди воно свої дасть, але вам при цьому треба трішечки зачекати. І третя декада для тільців. Дайте мені, будь ласка, для тільців роботу, фінанси, стосунки та пораду. І так, тільці, кінець місяця для вас. Енергетика, король жезлів, робота, карта справедливості, фінанси, вісім жезлів. Щось тут дві захотілось, імператор і помірність. І порада трійка кубків. Дуже позитивні карти. Навіть нема до чого тут <laughs> придертися. Король жезлів буде говорити знову ж про те, що ви заряжені якимось позитивом, якоюсь енергією, вирішувати всі питання, ви знаєте, як до них йти. Всі три карти будуть говорити більш про чоловічу таку енергетику, тобто ви ціленаправлені, енергія запалу, харизми і от досягнення своєї цілі. На роботі у нас є карта справедливості, буде говорити про те, що все на роботі буде відбуватися по закону, по правилам, по структурі, тобто не буде ніяких якихось емоційних гойдалок. Карта буде говорити про те, що хтось буде багато займатися, можливо, якимись паперовими справами, тобто будуть якісь рішення, якісь договори, контракти і так далі. В фінансах у нас є 8 жезлів, які будуть говорити про те, що фінанси до вас знову ж таки приходять, тобто в фінансовій сфері питань не буде ніяких, фінанси на протязі червня до вас приходять в всіх трьох декадах, і по вісімці жезлів можна навіть сказати, що це може бути швидко, неочікувано для вас. Якийсь, можливо, ваш проект запрацює, ваша робота, ваш бізнес і так далі. Тобто гроші будуть приходити дуже швидко. В стосунках у нас є імператор і помірність. Карта буде говорити про те, що все спокійно, все от буде розвиватися так, як ви хочете, тобто ви не підганяєте ніяких подій. По імператору у нас може бути Присутні, якщо мене дивляться дівчата, чоловік Овен, можливо, у вас з ним якісь будуть стосунки, знову ж таки, по помірності. Це буде такі спокійно, нема ніяких якихось <laughs> всплесків сексуальності, емоційності, тобто все структуровано, спокійно, знаєте, навіть можна сказати, трохи холодно в стосунках, і ніхто нікуди нікого не подавляє, не підганяє. Ситуація стабільна, тобто нема ніяких гойдалок, отак правильніше буде сказати. По імператору можна буде говорити ще про те, що от чоловіки на своєму місці, якщо знову ж мене дивляться дівчата, це ваш чоловік може проявляти себе так, можливо, трохи вперто і егоїстично, не побоюсь цього слова, але знову ж таки ситуація стабільна в стосунках. Порада трійка кубків буде говорити про те, що вам потрібно посвяткувати, зібратися десь з друзями, відмітити якесь свято, насолодитись якимись приємними емоціями. Тобто, можливо, є якісь сухість, якась от така, знаєте, холодність, де вам потрібна оця енергетика, от подпітатися енергією друзів, колег, відмітити якесь свято. Тобто потрібні емоції від навколишнього світу, від людей, не бути самому, а от піти десь все ж таки зустрітися з кимось, щоб насолодитися приємним спілкуванням. Давайте візьмемо послання від богинь для вас. Звертайте увагу на всі сигнали. Всі сигнали, які ви отримуєте, посилаються вам небесами. Ми залишаємо вам пташині пір'я, монетки і другі знаки, щоб ви бачили, що ви любімі і не одинокі. Тобто, да, от я тут говорила, що от є якась відчувається така холодність, самотність. Да? І карта говорить про те, що звертайте увагу, що ви не одні, що є навколо вас і люди, і друзі, і кохані, і взагалі суспільство. Тобто вам потрібно десь от себе показати, зустрітися, не бути сухим, не сидіти вдома, а все ж таки пам'ятати, що все ж таки суспільство і люди, і підтримка завжди допоможуть, якщо в людини є стан самотності і якихось незрозумілих речей. І так, тільці, я бажаю вам позитивного місяця. Не бачу негативних карт, незважаючи на десятку жезлів. Місяць має пройти стабільно, в позитивних енергіях і приємних емоціях. Всім гарного червня!